Всім привіт! Сьогодні ми знову в такому чудовому лісі. І це ліс, оцей, це у нас він називається, ну, між нами, між пошуківцями, ліс скарбів. Тут ми знайшли браслети з намистом, оце у цьому лісі. І багато-багато чого цікавого. От. Зараз ми поснідаємо і підемо на пошуки. Так, отакі у нас прилади. А, я свій ще не витягував. Така хабарниця в мене ось. Отакого жаб'ячого кацапського кольору. <clears throat> Це була їхня аптечка. Ну, тому, в кого вона була, вона вже йому не потрібна, це 100%. От, земля йому скловатою. <laughs> Так що. А у нас буде вона тепер як хабарниця. Ну що ж, поїхали на коп, чи або вже приїхали, пішли. Так, ходимо по лісу і тут дивіться, які грибочки. Що це у нас, опеньки? Це, дивіться, їх скрізь багато. Опа. І тут, і далі. Коротше, треба збирати гриби. І далі ось пішли, бачите, один, там, там. Коротше, все, назбираємо грибів, потім будемо копати. Що ж, йшли ми на коп, а назбирали грибів отакі чудові опеньки. Дивіться. Так що, як кажуть, коп і грибний промисел, чи, ну, якось так. Одне одному не завадить. Копаємо і шукаємо. Так, друзі, гриби нам не дають копати. От. Товариш прилад тільки поклав і дивіться, які опеньки. І вони тут скрізь. От недаремно я мішок узяв. Не знаю, щоб шукати опеньки в такому, блін, листі.
Так, переключаємо прибори на режим гриби.
Це надо. Да, на грибний режим.
Так,
Ні, грибний режим включив. Да. А, да, дивіться, товариш включив на Nokta Simplex. Грибний режим там виявляється і такий є. От. І ми збираємо гриби, а приїхали копати. Ну, це, звичайно, маленькі, але вони самі смачні. Дивись, блін, як ти їх бачиш?
Ай.
Дивись, скільки їх тут. О.
Уявляєте, просто листя розгрібай. І тут грибочки. Все, виключаємось. Так, друзі, у нас був стальний гудзик РСЧА із шинелі. Ушко ціле, але він вже, ну, розумієте самі, 80 років він вже своє віджив в землі. Так що копаємо далі. Так, у нас, друзі, бродять собачки по лісу. Ну, це, мабуть, ну, 100% браконьєри, тому що полювання заборонене в Україні зараз. Да, собачка десь побіг. По-любому десь хтось збирається поживитися. Можливо, якусь собачку вивезли. Хоча зараз ми її попробуємо приманити до себе. Так, друзі, бачите, гукав одного собачку, а прибіг ще один. Ай, хороший. Іди, ай, хороший собака. <laughs> Да. Кажи привіт, підписники. <laughs> Ай, такий собака хороший. Да? А це, бачите, прибіг такий собачка класний. Да, ти лайка чи не лайка? <laughs> Лайка балалайка, да? Собака. Ай, такий гарнючий собачка. Ай, собака. Уявляєте, які в нас в лісі зустрічаються друзі. Да? Дай лапку, дай лапку, дай лапку, собака. Ай ти. Красунчик такий. Уявляєте, він підбіг як до свого господаря. А чому так? Хто зна. А давайте перестанемо його гладити. <laughs> Перестаю його гладити, він до мене стрибає. Ай, собака. Ну, видно, що собака не заблукав. Або грибники, да? Або полювальники якісь. Ну, але я, чесно, друзі, дуже радий, що до мене отак собачка в лісі просто підійшов і мене, можна сказати, обняв. <laughs> Ну що, барбосик, як тебе звати, а? Ой, собачка. Дай лапку, дай, дай лапку, дай лапку, дай. Не дає лапу. Не приучений до цього. Собака хороший такий. Блін, як я люблю собак. Котиків теж і всіх інших тваринок. Що, барбосик, іди, кажи своїм господарям-браконьєрам, що не можна вбивати тварин.
Хоча, можливо, хтось по гриби приїхав, але сумніваюсь. Явно це не грибна собака, бачите? Ну що ж, копаємо далі. Так, друзі, отака стара дорожка колись була, бачите, ось сюди пішла. І от у мене був чорний сигнал, і я чомусь вирішив його копнути. І дивіться, що тут є. Я так розумію, це ключик. І ключик гвинтовий. Тут різьба на кінчику в нього. Що ж, заберемо його. У мене є один хороший товариш, який колекціонує такі ключики. Якщо йому треба, я, звичайно, без вагань йому його подарую. Якщо не треба, залишу собі. Так що, Саня, треба чи не треба? Подумай і скажи. Друзі, уявляєте, глухий ліс і отакі цвяхи попадаються. Ковані, яким, ну не знаю скільки сотнів років. Кілько сотнів років, я їм не знаю. Але те, що вони старі і древні, це факт. Копаємо. Барбосик, іди сюди. Іди, хороший. Іди сюди. Іди. Яка чудова собачка. Дивіться, який гарний песик. Біжить, друзі, до нас, а? <laughs> Ай, хороший. Ну, я не можу цього не знімати. Дивіться. Ну, яка гарна собака. Як він нас поважає, да? Барбік. Опа. І далі побіг до мого товариша. <laughs> Все, копаємо, не будемо відволікатися. Так, друзі, знову прибігла наша собачка знайома. От у мене був сигнал чорний. От, це був штопор. Якийсь штопор, дивіться. Товариш 30, ой, 3 копійки знайшов післявоєнні десь 50-ті роки. Цей товариш, який біля мене ось ходить, ножик Київської Русі знайшов, значить, вони тут ходили. 40-й! О, 40-й рік, 3 копійки. Значить, тут бійці наші ходили. Радянські. Копаємо. Що ж, друзі, довго ходив по лісу, не було сигналів. От. А тут був сигнал, це осколок із міни мінометної. А вище, буквально за 20 сантиметрів. Думав, теж осколок, але ще так подумав, що поряд один від одного так близько. Коли нема воронки, то. І дивіться.
Ось така підковка. Ну, звичайно, це знахідка така не дуже, але приємна, що не осколок. Тож, друзі, був у нас перший такий, ну не перший кольоровий сигнал, але перша монетка. Ще не знаю, що це. Ну, звісно, що якась радянська, але яка, не знаю. Коротше, після реформи, мабуть. Як завжди, ніколи не беру з собою те, чим чистити монети. Так. Да, після реформи. Навіть, ну, 3 копійки після реформи. Копаємо далі. Хожу по таких знайшов такий ярочок. Ось такий новенький сигнал, я думав, штик з бусинки великий. Дивіться, який цвях. Новенький. Такі знахідки попадаються. В такому, друзі, чудовому, чудовому стані. Дивіться, позолота збереглася. Але це гарна знахідка. Це забрали. 30. Звичайно ж, ми його залишимо тут. Друзі, край лісу. Звичайно ж, на край лісу були радянські війська, які відступили. Зараз дірочка, які попалися. Далі. Над нами літають винищувачі. Щось шукають. Ще в ту сторону летів Су-27 якраз над лісом тут близько. Мабуть, якийсь безпілотник ось. Шпигує в наших небесах. Шукаємо далі. Друзі, такий ніж. Старий, старий. Якщо такий ярочок. Що ж, забираємо його, копаємо далі.
Так ходимо. Десь там Олег ходить. І тут у мене сигнал, в онлайні не знімав. А коли побачив, я трошки аж обосрався. Смотрите, дивіться. Хрестяка. Есть. Є.